Привіт, друзі! Я знаходжуся зараз у дуже цікавому і незвичному місці на набережній Йокогами, яка називається Мінато Мірай, це набережна майбутнього. І тут знаходиться музей, в якому можна побачити ось такий корабель. І це не просто корабель, це шпигунський корабель. А наявність цього експоната тут, вона дуже символічна, тому що тут ми можемо побачити, як добре працює японська морська охорона і як вони охороняють свої акваторії. Насправді це шпигунський корабель Північної Кореї. І 22 грудня 2001 року японська берегова охорона, вони помітили ось таке судно. Що ж вони зробили? Вони попросили відгукнутися судно, на що капітан та члени екіпажу, вони ніяк не відгукувалися, вони ніяк не ідентифікували себе, тому що це шпіонський корабель. І потім японці почали стріляти. Після декількох пострілів це судно, воно взірвалося, і насправді японці кажуть, що це був suicide explosion, тобто вони самі себе підірвали, і це судно пішло на дно. Воно там певний час пролежало, але після цього японці його підняли, і ось зараз показують його як символ того, що японська берегова охорона працює досить непогано. Що ще цікавого тут є? Всередині цього судна було знайдено дуже багато артефактів, як зараз вам і покажу. І багато речей, які були на борту цього судна, вони насправді зроблені в Росії. Передусім це зброя. Там знайдено дуже багато зброї. Ще особливістю цього судна є те, що всередині цього великого корабля знаходився ще невеличкий швидкісний корабель, на якому також команда намагалася втікти. Але їм це не вдалося. Особливістю також є те, що японці, вони засняли на відео. Зараз я вам також покажу ці кадри, як хтось з команди, можливо, капітан, можливо, члени команди, вони намагалися щось викинути з судна, приховати, і вони це викинули. І японці до сих пір не знайшли, що ж це було. Це могла бути зброя, могли бути наркотики, документи, все що завгодно. І до сих пір цю таємницю приховує море. Ось тут також ми можемо побачити сліди від куль на корпусі цього судна. І зараз я вам покажу, що ж там всередині. Ось так це судно виглядає зсередині. І ось тут написано пояснення, що там всередині є місце, де зберігалося менше судно. І зараз ми його побачимо. Тобто ось це судно, воно було всередині великого корабля шпигунського. Ось все це було всередині. А ось тут виставлені експонати, які були на цьому човні. Ось такі речі. Годинник, припустимо, написано, що зроблений в Японії. Але тут я побачила ще дещо. Ось також годинник зроблений в Японії. Це речі, нагадаю, які були на цьому корейському судні.
І що я побачила, що мене здивувало, а можливо і не дуже здивувало, це ось ці речі. Ось, дивіться, це, нагадую, було корейське судно, північнокорейське. І ось «Сделано в Росії» написано. Тобто на цьому судні були російські речі. Ось такі радіо. Написано receiver. Ось такі з USB, доволі таки сучасні. А ось це GPS, який було знайдено на судні. Ось записничок і словник, і також мобільний телефон тих часів. Ось бінокль. Я також хотіла наголосити, що цей корабель, це судно, воно було дуже добре оснащене, і там всередині було дуже багато зброї. В тому числі, уявіть собі, там знаходилась ось така зенітна установка, і вона знаходилася в задній частині рубки. Як тут показано, вся ця зброя, яка знаходилася на борту цього судна, вона зроблена в Росії. Особливістю цього шпигунського судна є те, що замість двох двигунів в нього є 4 двигуни, і всі вони знаходяться не позаду, а попереду цього шпигунського судна. І також тут вихлопи, вони замасковані. Тобто це шпіонське судно було дійсно гарно підготовлене для виконання своїх завдань. Але японська берегова охорона, вона такі судна на свою територію, на свою акваторію не допускає. І тому зараз ми можемо побачити це судно і все, що було всередині. Зараз ми можемо побачити в цьому безкоштовному музеї. Ось так виглядає човен, який знаходився всередині іншого човна. Нічого вам це не нагадує, це північно-корейська російська матрьошка просто. Ось така ось матрьошка. Ось так можна подивитися на те, що є всередині цього корабля, цього судна. Це судно, воно повністю іржаве, але вони не проводять, японці не проводять реставраційні роботи, тобто воно залишається в тому ж вигляді, в якому воно сюди було виставлено. Ось тут також можна подивитися відеоархів про роботу берегової охорони японської. Як ми бачимо, робота досить сумлінна, і також ми можемо побачити відео того, що тут відбулося тоді, коли японці, вони це судно атакували, тому що вони зрозуміли, що там щось є підозріле. Вони по рації, по радіо просять їх зупинитися. Але корабель їх не слухається.
Що ж відбувається далі? Японці, вони починають стріляти, це попереджувальні постріли. Що ж відбувається після цього? Вони поки що слідують за цим кораблем і просто починають попереджувальні постріли здійснюють. Ось, бачите, вони не стріляють по кораблю, вони стріляють безпосередньо біля корабля. О-оу. Ось, дивіться, виникла пожежа, і ми бачимо, що з корабля щось скинули за борт. Друзі, якщо ви додивилися це відео до цього моменту, якщо вам було цікаво, ставте, будь ласка, вподобайки, шерте це відео друзям та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!